Боже, Творець і Отче всіх людей, ти закликаєш до себе всі народи світу. Просвіти їх, щоб серед суєти нашого часу вони дізналися про те, що може принести їм мир. Пробуди в них щире прагнення до розуміння і єдності, допоможи їм прощати один одному те зло, яке вони завдавали і продовжують завдавати своїм ближнім. Допоможи їм співпрацювати в справі миру, поважаючи права кожної людини в злагоді з Твоєю волею. Очисти їх серця від усякої образи і ненависті. Збережи всі народи від гордині, егоїзму і міжнаціональної ворожнечі. Нехай всі народи усвідомлюють свій обов'язок піклуватися про мир і рішуче встануть на шлях єдності, з любов'ю співпрацюючи один з одним. Благослови, Боже, тих, хто присвячує себе великій справі творіння світу. Нехай буде завжди благословенне Твоє святе ім'я, і нехай прийде в наші душі і на наші землі Твоє царство справедливості, миру і злагоди. Амінь.